Усім привіт! Сьогодні будемо знімати відео, як проростити папаю. І чи можна проростити папаю. Ми купили плід папаї, стиглий в супермаркеті, і вирішили проекспериментувати. І у нас все вийшло. Є два варіанти пророщування папаї у мене. Перший варіант — це садити просто в ґрунт і пророщувати в салфетки або в тряпочки. Ми взяли контейнер, у який помістили тряпочку, помістили насіння, і у нас вони були оприскувані водою, звичайною водою. І ось як воно проросло, можемо показати вам. Ось насінинка вже проклюнулась, дуже гарно вона пустила корінчики. І так їх було зо 7 штук, ми їх посадили в ґрунт. Ми просто її тримали біля пічки або на батареях, хто має, де плюсова температура. Закривали самою тряпочкою і накривали зверху кришечку для того, щоб був конденсат, щоб вона була тепла її. І оприскували. А також ми після того, як вони проросли, ці насінинки, ми їх перемістили в ґрунт. Ґрунт ми посадили, і ось такий у нас получився рослини. І вони вже почали сходити. От. І ось ми дуже задоволені. Ну, рядом посаджена наша хурма з насіння. Ми хочемо теж побачити, як вона зійде без пророщування. А також ми посадили і рядом насінинки без пророщування. Ось дивіться, прокльовуються гарно насінинки. Біля такої зрослої є зрослої, яка проросла з пророщуванням. Також є рослинка, яка посаджена без пророщування. І ось вона дуже гарно сходить. Але довше. Якщо пророщувати 10-12 днів, то таку треба тримати до 2 тижнів. Навіть до 20 днів, щоб не пророщувати.
Ну, це не велике має значення, але хочеться деколи швидше, скоріше, щоб просто побачити, чи воно зійде, чи не зійде. Того рекомендую всі рослини, які ви садите, пророщувати. І дивитися, щоб воно не висихало, оприскувати пшикавкою, щоб воно тримало вологе. Рекомендуємо спробувати. Досить непоганий варіант. Усім дякуємо. Дякуємо за лайки, дякуємо за перегляди. Дякуємо, що ви підписуєтесь до нас. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будемо раді. Усім дякуємо. Заходьте, до зустрічі. Усім пока.